Зустрів ішачка якогось.
Всім привіт!
Вітаю на каналі Тарасові Пригоди. Сьогодні в нас вечірня покатенька. Нас давно в етері не було. Їдемо на Труханів острів. Я буквально на днях прознав, що там є цікавий маршрут. Вже катався і їду Ріті показати його. Давненько не було в нас на каналі відео. А це все через те, що не було просто настрою знімати. Ну, буває таке. Ну, а катати ми потрохи виїжджали. Серйозних покатеньок з Рітою не було. А ось з Олександром виїжджали ми якось на цілий день. Був дуже цікавий маршрут, але, на жаль, не взяв камеру, не знімали. Катали ми на Корчевате, потім по місту Київ. Дуже подобалось, було весело. Обережно. Цієї асфальтованої дорозі ми їздили разів 100, мабуть. І не помічали, що тут є ось такий цікавий план маршруту. Труханів трейл називається. Сьогодні четвер, в понеділок дзвонить Олександр, каже, знайшов на Трухановому острові цікавий маршрут. Поїхав на нудистський пляж попідглядати за голими дівчатами і надибав цікавий маршрут. Дзвони мені, я погодився теж попідглядати і покатались по цьому цікавому маршруту. Ну і насправді маршрут мені подобався. Він веде хащами Труханового острова. І я вирішив сьогодні ще раз катнути і показати цей маршрут Ріточці. Четвер, вечір, десь 20 година, народу повно тут. Мені оцим асфальтом не дуже подобається кататися із-за того, що багато народу. Ось початок маршруту. Повертаємо направо, їду за Рітою. Ріта, будуть стовпчики такі жовті, вказівники. Початок маршрута йде вздовж Дніпра. Побудували цей маршрут в минулому році. Ну як побудували? Стежки тут були, організували, скажімо так. Ось такі вказівники. Висипали ось замість піску тирси якоїсь, щоб зручніше було. І що я скажу, ось свіжа тирса, її додавали в цьому році. Маршрут вивів на асфальтовану дорогу, але це ненадовго. І це не та дорога, по якої всі їздять, це якась з краю йде.
І знову маршрут заходить в лісочок. Перша труднощ. Ріточка застрягла в ямі. А я обійду. По ліву руку зустрілось ось таке шикарне озерце. Тут дуже гарні чисті галявини. Для відпочинку супер місце. І ми з Олександром їхали, коли бачили, тут рибалки сиділи. І чесно вам скажу, буквально 3 дні тому я вперше побував тут, і мені цей маршрут подобався. Це маршрут для потрендіть. Їдеш так неспішно, розмовляєш, спілкуєшся, розігнатись тут ніде, ніякого екстриму нема. І я був здивований. Потім я вже зайшов в інтернет і дивлюсь, що вже кожен блогер про цей маршрут зняв, а я 3 дні тому вперше почув тільки за цей маршрут. Пахне грибами, як в справжньому лісі. Поки я знімав відео, Ріта кудись чухнула без мене. А тут мається два маршрути. Один жовтий, по якому ми їдемо, і є ще якийсь синій. По ньому ми теж обов'язково якось покатаємося. А ось зверніть увагу, тирсу підсипали. Так це свіженька, в понеділок її ще не було. Мені щось здається, що поки оцієї тирси свіженької не підсипали, було зручніше їхати. Може, ще вона утопчеться якось, утрамбується, але реально хуже стало їхати.
До рибака заїжджав.
До якого рибака?
Біль.
Доганяй уже. Ріта побачила десь рибака, думає, що я до нього заїжджав потрендіть, а я просто зупинився, відео знімав. Жовтенький маршрут складає, якщо я не помиляюсь, 11,4 кілометра, а синенький десь 8 приблизно. Зустріли ми дуже відомого блогера Степана.
Ой, починається. <laughs>
Ну, то таке діло.
Ви ж колега, на Merida теж. Правильно я бачу?
Да.
Все.
І саме цікаве, що я зараз прокатаюсь на справжньому двохподвісі. Я ніколи взагалі на таких великах не катався, а наскільки я знаю, це ще й крутий велик.
Да, це ONE-SIXTY карбоновий повністю, але ж ви враховуйте, що ви зараз після цього сядете, тут буде все не те. Накат, все-все-все, це для інших речей.
Це для мене, ну, взагалі така тема, це як мотоцикл крутий. <laughs> Зараз спробую. Так. Спершу я попробую на вагу.
І що скажу, він не набагато тяжеліше від моєї меридки.
А я зважував сьогодні його.
І скільки він?
А ну вгадайте.
Я думаю, 12,5.
Та де там? 12,5.
15,5?
Ні, Міш.
8?
Та якої 8? <laughs> Ні-ні-ні, дивіться, хороший ендуро велосипед важить десь от 15.
Далі, да. Так. Від 15.
Я не буду спойлерити, побачите. Тримайте. Да, одна.
Ху-ху. Ой, ой. Чесно кажучи, взагалі інші враження. Це велик для спорту. Порисачити по бездоріжжю. Я не відчуваю, що я їду по пісочку. Круто.
Все спочатку починає.
Щось не так я зробив.
Звичкою сидя в сідлі їдете, а дропер не піднялось.
Ага, я за це не знаю, я слова дропер не чув.
Да, це щоб їхати вниз. Жопою опускав.
Це згори, згори, правильно?
Да, щоб воно не заважало, щоб він під вами грав, щоб ви там могли спокійно пересуватися.
Ага.
А як вкручувати?
Я хочу просто провкручувати.
Чик.
Це отак мені їхати.
От. Да.
А воно не амортизує, правильно?
Ні, амортизує ось.
Ага, це сидіння просто я вибираю собі по зрісту.
Да.
Якою кнопочкою?
Під собою. Ось. Монетка, звичайно. Це можна вже налаштовувати жопкою.
А нажав, а вниз нажав і воно просяде.
Да.
Прикольно, пробуємо.
От зараз треба вкрутити. Зараз працює.
Так, а тепер по швидкостям. Оця лапка у нас.
Скидає.
Так, це я вже зрозумів.
Понижає, а це підвищує.
А це оцим пальчиком, да?
Да, тільки в цю сторону.
Все, зрозумів.
На Shimano і туди, і туди, а на Сремі тільки туди.
Це у вас срем.
Да. GX.
Ага. У мене теж якийсь срем, по-моєму.
Який? Apex, да?
Да. О, оце я вже сижу як треба. Оце я вже зрозумів, як перемикати передачі. Вау, круто, реально круто. Оце мені на ньому так м'ягесенько їдеш. Взагалі, це дуже круто. Вау, я цієї тирси не відчуваю. Пісочка не відчуваю, реально. Я по ньому просто кручу педальки. Да, це зовсім інша тема. Ну, мені подобалось. Вау, а які тут гальма, пушинки. Взагалі, <laughs> Зараз попросимо, нехай Ріті дасть проїхати. Ріта буде дуже здивована. Все, ну це просто. По цієї тирсі взагалі просто кручу педальки. Резина широка. Коротше, я вражений <laughs> цією темою. Це мені пощастило. Я мріяв на МТБ якомусь проїхати. А тут взагалі мені добра людина зустрілась і дала на двохподвісі прокатитись. На крутому двохподвісі. У! Зараз по пісочку. Та взагалі, <laughs> це кайф. Да, на такому велику, звісно, по таким пісочкам їздить це саме задоволення. Бля,
Що, нормально?
я в шоці!
Їде?
Клас!
Диванчик, да?
Та вообще, да, наче в гамаку їдеш. Не боюсь ні пісочка, нічого, тобто просто їде після мого. Ну він, да, він для інших справ.
Ну, конкретно цей він навіть для Києва Ну, для Києва такий велосипед не треба, отак, якщо по-хорошому.
Це велик, приїхати, получать задоволення.
В гори, в Карпати. Да, це правда.
Сідай, оцю кнопку встанеш на педалі, нажмеш, сідушка підніметься.
Угу.
Якщо треба.
Під мене вона підніметься.
Да.
Наскільки вам треба, вона підніметься, там, ну, припіднімати.
А тиснути
Гальма дуже різкі, дуже-дуже.
Їжджай.
Ти такий. Попробуй гальма.
Тільки задній край.
А.
Прикольно.
Зовсім інша тема, скажи.
Все, покупайте підвісу.
<laughs> Скільки він коштує?
Та яка, та...
Да.
Яка різниця?
Ось так люди вміють. А ось так вміє Ріта. Ось ми і виїхали на цю дорогу, яку вже всі знають. Нам треба наліво. Маршрут продовжується. Поспілкувались, познайомились зі Степаном. Приємне знайомство.
Назад.
І на цьому кажемо йому до побачення. Слабак не хоче їхати з нами.
Та все, в машину, в багажник і до побачення, поїдемо.
Все, щасливо.
<laughs> Все, щасливо.
Так. І тут з дороги два маршрута йдуть знов на бездоріжжя. Тільки що пісочок придолав на меридки і згадав велик Степана. Ну, дійсно, я вражений тим великом. Давно мріяв на МТБ покататися, а тут двох подвіс. Ну це круто. Я задоволений. Приїхали до водойми. В понеділок тут на якихось спеціальних човнах тренувались. Я так поняв, тут зборна України тренується, ну, якийсь вид спорту на воді. І зараз ця водойма по праву руку. Камера не передасть, але краєвид на правий берег Київ відкритий. А тут щось терсої не посипали, забули. Може, ще діло дойде. Ось такі вимостки поробили, урни стоять по маршруту скрізь. Десь було написано, що є і уборна, але ми не зустрічали. І типа на початку і на кінці маршруту якась там охорона навіть є. А ось зверніть увагу, яка гарна галявина для відпочинку. Гойдалка, столики, краєвид на Київ. І Ріта моя тут. Самий гарний краєвид. Тільки що Рітуля просила, щоб я її штовхнув. Так тебе штовхнув чи гойдалку? А, чесно кажучи, нас тут з'їдять комари. Реально з'їдять. Дивіться. У-у-у. Будемо тікати звідси. Хоча я начебто брав від комарів якусь пирскалку. Хотів розповісти, що сталося з Рітиним вельчиком, але вже це буде в наступному відео. Бо комарі з'їдають, їдемо далі. Рибалки тут присутні, лавочки стоять. Ну, чудовий маршрут. Свиней тут мало, але трошки є сміття. Мені оце завжди було цікаво. Чого нема, наприклад, якогось такого волонтерського двіжа? Ну, наприклад, дать оголошення в соцмережах, там, велосипедисти. Всім, кому не байдуже, збираємося, будемо будувати там веломаршрут. Хто може, допоможіть грошами, хто приходьте. Я думаю, побудувати оцей маршрут — це копійки було насправді. Ну, відносно копійки. Стовпчики поставити, там, місточки якісь поробити. Це не дуже дорого.
А з бюджету могло уйти на це мільйони. Ще приклад. Дать оголошення там, жителі Троєщини. Сьогодні буде уборка біля озера. Для цього взагалі потрібно пригнати комунальну машину, куди буде сміття грузитися. Я думаю, багато б людей вийшли поприбирати в своєму районі. Але ж ні, чомусь не вигідно так робити. Якби сказали, що буде уборка в лісі на лісовому масиві, я думаю, що небайдужих набралось би дуже багато. Ми б з Рітою перші б пішли. Вже основну частину маршрута ми проїхали. Сонечко скоро сяде, але нам не страшно. Є фонарики. Самий гарний пляж в місті Києва, на мою думку. Тут дуже класний пісочок, він чистенький. І саме цікаво, що тут тусуються ті люди, які можуть купатися, не намочивши труси. Зараз ввечері нікого нема, а зараз можу пойти покупатися і я. Та й днем я можу. Блін, ну тут реально, як на морі, тут до води йти 200 метрів. Ріта поїхала дивитись, може десь є можливість під'їхати. Ну дійсно не хочеться по пісочку з великом. Круто тут. Кажу Ріті, піду покупаюся. Ріта каже, так це ж нудистський, так що мені не можна чи що? Ну зніму труси, поплаваю, одіну. А взагалі зараз 21:09, і ми не бачимо тут ні то, що жодного нудиста, а взагалі людей нема. Тут ну реально круто, пісочок такий дрібний, ну як на морі. А тут можна переправитися у гідропарк. А це ви переправою займаєтесь? Ні?
Что, надо перевести вас?
Ні, взагалі цікавлюся, скільки воно коштує.
Вон они там сидят в палатке.
А, вони тут? А скільки може коштувати, не знаєте?
50 гривен.
50 гривень з людини.
Без велосипеда.
Нормально. А ти не хочеш плавати?
Ні.
Красота! Водичка вже гарна. Водичка вже тепленька. А Ріта не захотіла плавати. Може тебе кинути?
Ні.
Ні. Я підсох, з рибаком поспілкувалися. Знов почали нас їсти комари, тікаємо. Що таке, Ріта? По пісочку не хоче їхати, да?
Ось і виїхали на асфальтовану дорогу. Закінчився цей жовтий цікавенький маршрут. Як тобі, кстати?
Прикольно. Можна повторити буде.
Обов'язково. У всі пори року. Ну а на цьому всім до побачення.
Ну, все добре.